Декілька днів поспіль мені вже телефонують клієнти з проханням пояснити їм новий законопроект номер десять триста сімдесят вісім від двадцять п'ятого грудня двадцять третього року про внесення змін відповідно до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, знову мобілізації, військового обліку та проведення військової служби. Дані зміни є суттєвими. До прикладу, за неявку до територіального центру комплектування та соціальної підтримки пропонують внести такі обмеження, як заборону виїзду за кордон, заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, накладення обмежень в праві керування транспортним засобом та навіть отримання такого посвідчення. Також після проведення і продовження військового стану та продовження мобілізації чоловіки матимуть лише двадцять днів на оновлення даних в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Інакше буде застосована санкція у вигляді штрафу тридцять чотири тисячі або п'ятдесят одна тисяча гривень. Постійно треба буде носити із собою військовий квиток і у разі потреби його показувати співробітнику Т Ц К. Штраф за таке порушення також буде варіюватися від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Тобто, якщо ми уявляємо собі, що середня заробітна плата у нас варіюється десь між десятью та п'ятнадцятью тисячами гривень, якщо взяти по Україні, а мінімальна заробітна плата трохи більше шести тисяч гривень по Україні в середньому, то е, скільки ж пересічний громадянин разів може сплатити даний штраф? І взагалі, чи може громадянин України сплатити штраф у розмірі тридцять чотири тисячі гривень, якщо середня зарплата сягає десь п'ятнадцяти тисяч гривень? В законопроекті нічого не говориться про то, про те, що особа не зможе вона внести відповідну суму штрафу і сплатити ту, яка буде застосована до неї відповідальність. Але якщо в принципі ми зараз розглянемо норми закону і буде застосована дана санкція, то громадянин не зможе заплатити відповідну суму грошових коштів, відповідно буде передана постанова далі до виконавчої служби. Виконавча служба, як всі ми розуміємо, як за штрафи в тисячу чи трохи більше гривень, наприклад, за порушення правил дорожнього руху, блокує відповідно банківські рахунки, тобто всі залишаться просто із заблокованими банківськими картками. І що ж тоді робити? В даному законопроекті про це мова й не йде. Тим часом законопроект передбачає кримінальну відповідальність за відмову від проходження військово-лікарської комісії, а саме від трьох до п'яти років позбавлення волі. Наприклад, зараз за таке діяння передбачено лише адміністративну відповідальність. Наразі немає сенсу відповідно сильно хвилюватися, оскільки на сьогоднішній день це лише законопроекти.
І це ніякий не закон. Окрім цього, можу зазначити, що в новому законопроекті про мобілізацію є норми, що суперечать Конституції. Йдеться безпосередньо про низку обмежень, передбачених у законопроекті щодо громадян, які ухиляються від мобілізації. Зокрема, це заборона на операції з нерухомістю, керування особистим транспортним засобом, використання грошових коштів. Головним нонсенсом відповідно даного законопроекту є те, що пропонується забути та прибрати з нашого життя таке поняття, як обмежено придатний, і встановлювати під час проходження військово-лікарської комісії лише два статусу – придатний чи непридатний. Громадяни, які мають рішення військово-лікарняної комісії про обмежену придатність, мають впродовж шести місяців після ухвалення закону заново пройти відповідне В Л К. Також цим законопроектом передбачена мобілізація осіб з інвалідністю третьої групи. Ви тільки е, задумайтесь про те, що особи з інвалідністю третьої групи. В законопроекті не говориться про те, що є певні хвороби, з якими не можна брати в руки зброю, а просто чітко зазначено, що навіть інвалідів можна буде мобілізувати. Також цим законопроектом передбачена мобілізація осіб з інвалідністю третьої групи. Навіть сьогодні перед засіданням почула від охоронців суду, що, на їх думку, особи третьої групи інвалідності мають вже готуватися. Тобто, на їх думку та на думку авторів цього законопроекту, особа без нирки або без одного ока має тримати зброю в руках. Я вважаю, що такі громадяни в силу індивідуальних обставин не просто так отримали відповідну групу інвалідності. Однак їх хочуть мобілізувати лише з тої точки зору, що це необхідно, а не тому, що так відповідно законно. Також хочу зупинитися на коментарі одного зі свої, зі своїх клієнтів, який консультувався у мене відповідно щодо можливості із законопроектами, він буде підлягати мобілізації чи не буде підлягати мобілізації, і він є інвалідом третьої групи. Він перерахував всі свої хвороби, в тому числі однією із хвороб був рак, рак щитовідно, щитовідної залози. При цьому в порівнянні, наприклад, чоловіки, які мають на утриманні трьох дітей або просто є батьками трьох дітей і вони є здоровими, відповідно, ці чоловіки не підлягають мобілізації і в законопроекті про це нічого не сказано. Тобто досить незрозуміла і виникає певна колізія, чому особи, у яких немає нирки мають іти воювати, а громадяни, які в принципі є здорові і придатні, але в них є троє дітей, то вони мають сидіти відповідно вдома. З іншого боку, можна сказати, що навпаки, батько трьох дітей має захищати себе і свою родину. Схоже, що ніхто не передбачив того моменту, що користі з таких осіб на війні особливо немає. Щодо зниження призовного віку з двадцяти семи років до двадцяти п'яти років. Я можу впевнено сказати, що в такій редакції ці зміни скоріш за все приймуть, оскільки тривалий час нас, в принципі, готували до цього та майже всі вже змирилися з цим, що такі зміни, відповідно, є несуттєвими, але, відповідно, можуть такі громадяни залучатися до Збройних сил. Також хочу висловити свою думку щодо даний законопроект буде змінюватися під час голосування, оскільки проект є дуже об'ємним та містить багато кількість серйозних змін в законодавстві, має багато суперечностей та колізій, про які я, в принципі, вже говорила. Дуже сподіваюся, що його будуть повертати в комітет на доопрацювання, оскільки в такому разі законопроект набере чинності через місяць після офіційного його опублікування. Наразі в місті Києві встановлені мобільні бригади військовослужбовців, що декілька разів на день змінюють своє місце дислокації та починають тероризувати всіх проїжджаючих на цій ділянці. Посадові особи Київської міської державної адміністрації повідомляють, що це лише тренування та проведення превентивних заходів безпеки, що спрямоване саме на безпеку громадян. Проте в новинах та від клієнтів я вже неодноразово чула. Угу. Наразі в місті Києві встановлені мобільні бригади військовослужбовців. Ще декілька разів на день змінюють своє місце дислокації та починають тероризувати всіх проїжджаючих на цій ділянці. Посадові особи Київської міської державної адміністрації зазначають, що це лише превентивні методи і тренування з метою проведення заходів безпеки, що спрямовано саме, як я зазначила, вже на безпеку громадян. Проте в новинах і від своїх клієнтів я вже неодноразово чула, що за два дні такі мобільні блокпости видають повістки та запрошують проїхати з ними до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Звісно ж, на так званій добровільній основі. За останні два дні в Києві ми могли побачити, я особливо відчула, що пробки в Києві майже відсутні, оскільки, в принципі, громадяни призовного віку сидять вдома або не вдома і переживають за те, щоб не пересуватися вулицями Києва для того, щоб не отримати Повістку. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вже повідомляв, що планується мобілізувати п'ятсот тисяч українців. При те, що йому відповідно потрібні люди, боєприпаси та зброя для проведення, для продовження ведення бойових дій. Таким чином, мені здається, що мобілізація з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року почне набирати ще більших обертів, та потрібно попіклуватися про себе. Якщо ви розумієте, що до вас може бути застосоване беззаконня, то дзвоніть нам, задавайте питання, знайте свої права, не бійтеся за них боротися, дзвоніть, телефонуйте, підписуйтесь на наш канал. Все буде Україна!